Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо на наступну тему. Будемо говорити про призначення житлової субсидії. Чи буде вам призначена житлова субсидія, якщо ви маєте ваше домогосподарство, ваші члени вашої родини мають у власності декілька автомобілів, чи буде вам призначена житлова субсидія, чи ви отримаєте відмову. Дане питання у нас регулюється відповідним положенням про порядок призначення житлових субсидій, який затверджений відповідною постановою Кабінету міністрів України. Відповідно до даного положення, якщо станом на перше число місяця, з якого призначається житлова субсидія, будь то зі складу вашого домогосподарства або член вашої родини зі складу домогосподарства, має у власності більше ніж один автомобіль, який зареєстрований в установленому законодавством порядку, і з року якого минуло менше ніж п'ятнадцять років, це не стосується мопедів і причепів до автомобілей, то субсидія у такому випадку не призначається. Тому, будь ласка, майте на увазі дану інформацію, коли будете звертатися за призначенням субсидії в органи пенсійного фонду.